Що ж, вітаю на каналі. Сьогодні у нас чергове відео по е, кресленню. А саме ми сьогодні будемо на практиці е, виконувати креслення в ізометричній системі на прикладі даної деталі, яку ми вже раніше креслили в прямокутних системах координат. Отже, перед тим як ми почнемо, попрошу вас підтримати канал своєю підпискою, а також прокоментуйте дане відео, скажете свою думку. Отже, якщо ми згадаємо з прямокутних проекцій, фронтальний вигляд деталі ми креслили, профільний і горизонтальний. В ізометрії ми це все об'єднаємо одним рисунком, який буде нам відображати більш обширне розуміння вигляду даної деталі. Отож, ми будемо приступати. Так, для того, щоб нам почати свою роботу, мусимо накреслити вісі ізометричної системи. Отже, пряма, довільний радіус на циркулі, точку перетину, голку ставимо. Так, засічка одна, засічка друга. Так, відповідно, маємо наступне. Так, і через цю точку і цю точку також пропускаємо. Так, зайве ми витримо. Так, відповідно, тут буде будуватися на цій площині, рости наша деталь. Отже, давайте ми згадаємо габарити цієї деталі. Так, дев'яносто на сорок. Гаразд. Отже, дев'яносто на сорок нам потрібно визначити габарити. Тому Вздовж одної вісі ми ставимо відмітку на сорок, десять, двадцять, тридцять, сорок. Тут у нас буде. Так, і дев'яносто. Відповідно, це буде наш початок. Нам потрібно поставити дев'яносто. Так, як ми на десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От є наша дев'яносто. Відповідно, нам потрібно нашу одну перенести на дев'яносто вздовж вісі. Тому викладаємо на один із наших трикутників і, відповідно, переїжджаємо до даної точки. Так, сорок ми відклали, тепер нам треба перенести цю одну сторону на сорок, щоб визначити габарити нашого креслення нашої деталі. Відповідно, на сорок я переношу. Ось є габарити нашої деталі. Тепер приступаємо будувати наше фронтальне, ось цю площину деталі. Так, ширину ми знаємо, це сорок. Давайте ми узнаємо тепер висоту. Висота двадцять. Тому нам треба підняти на двадцять, іде на, на двадцять наша висота по даній осі. Відповідно, відкладаємо двадцять міліметрів. Так, двадцять міліметрів відклали. І відповідно нам потрібно перенести, як ми мусимо дотримуватися кутів. Отже, двадцять я наношу лінію побудови. І тепер нам цей кут прийдеться перенести дану лінію.
Так, з'їхало трохи, то нічого страшного, ми все. Так, відповідно, ми вже розграфили дану площину. Це має п'ять на п'ять. Відповідно, нам потрібно змістити на п'ять міліметрів. Зміщаємо на п'ять міліметрів дану вісь. Робимо одну лінію побудови. Тепер на п'ять міліметрів з іншої сторони іншу лінію. Тепер ми дану лінію піднімаємо на п'ять міліметрів. Між цими. Все, у нас вже окреслилася наша площина деталі. Ось тут ми маємо. Так, тепер висота нашої деталі. Повністю беремо висоту. Отже, п'ятдесят. Отже, п'ятдесят. Відповідно, в кожну із вершин основи ми мусимо провести перпенди... нашу вісь, яка буде наші вертикальні ребра допомагати будувати. Отже, переносимо. І так само вперед, да? Сюди я теж будую. Так, і тепер на, на п'ять сантиметрів, вони же п'ятдесят міліметрів, нам потрібно підняти дану, дану вісь. Так, відкладаємо п'ять Сантиметрів, п'ятдесят міліметрів. І, відповідно, нам прийдеться її буде переносити. Так. Ось. Тобто дана площина, це та якби тильна. Да, отак, ми собі від неї будемо йти. Так, тепер нам потрібно дане ребро, ну і відповідно вигляд іншого. Вони ж виходять з цих двох вершин. Ось вони. Тому ось тут ми будемо переносити тепер відносно даної осі. Отже, наша вершина ось тут. Ми до неї побудуємо лінію побудови. І до наступної. Так. Ось вона. Так, тепер нам потрібно знати оцю ось сто двадцять. Відповідно, відкладаємо двадцять міліметрів вздовж цього ребра, відповідно цієї лінії, цих ліній побудови. Так, відкладаємо двадцять міліметрів. І методом паралельного перенесення переносимо. Так, двадцять. Тепер знову з цієї вершини паралельно вертикальній осі мусимо опустити теж лінії побудови, так як їхній оцей перетин нам дасть ось цей кут. Тому давайте ми зараз це виконаємо. Так, я опускаю. І так само ось тут. Все. Тепер, якщо ми перенесемо Вздовж ікса до ось цієї вершини і проведемо пряму і перетнемо з цією, ми отримуємо периметр нашої уже профільної проекції цієї деталі. Тобто, по суті, ми зараз будуємо ось оці лінії проекції. Ось вони отут проходять. Так, ну що ж, так. І до ось цієї точки ми маємо довести наш трикутник. Пак, все, тут ми дістали перетин. І ведемо тепер до ось цієї точки. Так, тепер оці дві точки нам потрібно об'єднати. Ось таким чином. Так. Відповідно, якщо ми подивимося так, ось площина, яка відповідна цій. Ось ця площина відповідає ось цій. Відповідно, ми вже наближаємося до того, що ми завершили креслення ліній побудови. Тому беремо тепер м'який олівець і наводимо основні лінії. Так. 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 Так, тепер тут. Так. І, ага, ще оці маленькі забули. Так, тепер. Угу. Так, лишається тепер. Так, тепер вперед. І Ось наша деталь вийшла в ізометричній проекції. Тобто таким чином ми зобразили нашу деталь за винятком однієї помилки. Мені <clears throat> ось цю лінію потрібно ще перевести до однієї з вершин сюди. Ось так. Ось. Тобто, якщо ми дивимося на нашу деталь, то ось тут того якраз видно ось цей його нюанс. Так. Деталь трошки цей його, може, камера не передає. Отже, ми накреслили дану деталь в ізометричній системі. Е, які є правила? Якщо ми будемо наносити розміри, вже теж розберемо це, то ми наносимо е, лінію для того, щоб розміри розмістити паралельно, відповідно, по осях. Тобто таким от чином ми так і будемо наносити. Значить, нам треба, це у нас було дев'яносто. Якщо ми будемо наносити, нам потрібно вказати загальний розмір по ширині. Відповідно, ми випускаємо, ось є вже. І <coughs> методом паралельним перенесення будуємо нашу стрілку для нанесення розмірів от таким от чином. Так, якщо ми хочемо вказати цю висоту, ми відповідно паралельно нашій вісі Z будемо так, проводимо лінію, наносимо стрілочки і вказуємо розмір двадцять. Тобто все будується відносно того, де ви хочете вказати розмір. Тобто відносно тої площини, тобто це є наша площина, розходиться так, то ми дев'яносто, знову наша площина, вона йде сюди, її ширина це, відповідно сорок. Висоту вздовж вісі Z. Так що от таким чином ми побудували ізометричну проекцію деталі. Тому чекаю від вас підписки, а також коментарів у своєму каналі. Наступне відео буде по диметричній. Будемо цю, цю саму деталь креслити в диметрії і порівняємо наші креслення, як е, одна і та сама деталь в різних системах е, про проекцій буде мати наглядний вигляд. Тому всім дякую.